Всім привіт! Я знаю, що багато хто побачить мене, зразу буде чекати якихось приколів. <laughs> Але я би хотіла з вами поговорити не як персонаж, не як свій який-небудь зроблений мною герой, а як друг і як ваш співгромадянин, яким я теж мрію стати в нашому суспільстві, де громадяни ще тільки народжуються. І я теж йду до цього громадянства. І знаю рецепт. Я вивела його для себе і хочу поділитись з вами. І, можливо, багато хто підтримує мене в цьому рецепті. Це відновити чудову традицію десятини, яка була давно на цій території ще за часів великої нашої держави, якою колись мирилися всі європейські будинки і хотіли з нею породичатися з часів Київської Русі. Це десятина. Кожна десята частка вашого заробленого ви віддаєте на адресну допомогу. Ви можете знайти для себе адресат дуже швидко. Подивіться навколо. Навколо є хворі діти, хворі люди, ваші сусіди, ваші знайомі, діти ваших друзів, ваших співпрацівників, з якими з цією проблемою ці батьки лишаються один на один, або завдяки таких небагаточисленних людей, які їм відгукуються. Я би хотіла, щоб в нас була велика армія, і кожен давав свою десяту частку. Якщо ви любите тварину, ви можете допомагати притулкам, вони вже з'явилися і так само чекають вашої допомоги. Якщо ви любите ліс, воду, ви можете віддавати свою десяту частку на те, щоб очистити і ліс, і воду, проплатити ці послуги, якщо ви будете об'єднані в громадські організації з приводу захисників птахів, <laughs> захисників ящірок, в цьому нічого поганого немає. Хто що любить і на кого Бог покличе, на яку проблему, той на ту проблему і стане. Але ви побачите, як зміниться наша країна. Я не вірю в зміни країни зверху якоюсь там наказом. Я вірю, що вона може очиститися, і тоді запит буде на інших людей. І ці люди з'являться інші. Ви побачите, що вона почне працювати як торнадо. Це очищення себе, бо десятину ви не тільки допомагаєте комусь, ви допомагаєте перш за все і собі. І, можливо, це такий десь і здоровий егоїзм очищення своєї душі. Тому що, коли ви зробите 3 рази пожертву, ви побачите, що ви від цього отримувати будете задоволення. Як той ігрок в казино, або там якийсь там любитель цукерок. <laughs> Тому і вас це дуже затягне. Правда. Я дуже щаслива, що багатьох людей я вже на цю річ притягнула. І був випадок, коли мені через рік таксист сказав, що вони вже рік роблять цю десятину і отримують велике задоволення. Ці проблеми, які ми називаємо, які ми знаємо навколо нас, і ці люди, живучі, які живуть цією проблемою, вони ж не на безлюдному острові живуть, вони живуть в будинках. От знаєте, я вам змалюю одну ситуацію.
По-акторськи, яку я мрію розказати на якомусь там шоу. А часом і я так вчиняла, це правда, і давайте не будемо, я не була завжди такою святою, в мене дуже великий список моїх грішків. Але й бувають завжди переоцінки цінностей, які я бажаю вам всім знайти. <clears throat> От така ситуація. Зустрічаються дві мами з візочками, або мама приходить за сіллю до іншої, або там два колеги грають в доміно, або там, скажімо, просто знайомі, пиво п'ють разом. І в розмові говорять, як ти, як в тебе справа, ой, яка в тебе хороша дитина, ти, в тебе так класно все, ой, в мене, а ти знаєш, в мене такі проблеми, в мене то-то. А ти чула, там у Марисі, у Парасі, там, у Маші, у Льоші дитина захворіла невиліковною хворобою, там, наприклад. І всі так, ой, Боже, які я... І от вони постояли, вони поспівчували одна одній, вони полякалися, вони дуже пожаліли того Льошу, ту Машу, ту Парасю, вони і розійшлись. І розійшлись, і почали жити своїм життям, але при цьому, коли розійшлись, кожна подумала, Господи, дякую тобі, Боженько, що це не зі мною, з моєю дитиною. Але на цьому закінчилось. Але ви знаєте, і в цей час зробився великий гріх, коли вони розійшлись. Тому що якщо ця інформація впала вам в вуха, то, мабуть, тут треба було сказати, відмотати назад і сказати, та ти що, ти знаєш, у мене вдома я збираю на чоботи зимові, я тобі віддам ці 500 гривень, передай ці Парасі, Льоші, Маші там. А та сказала, так, ти знаєш, я піду по сусідах, я попитаю, скажу, що у нас в під'їзді оце живе Льоша, і ми зберемо суму. І ми будемо так допомагати, тому що це наша біда. Тому що бід насправді багато, але їх не більше, ніж добра. І таких проблем в будинку людей, у яких є, не масово. Кожна людина стикається з проблемою, але тому нам здається, що цих проблем багато, тому що ми нічого не вчиняємо подолати. І зло тоді радіє, тішиться, що воно росте, його ніхто з ним не бореться. От, власне, тому я хочу вас закликати, коли ми будемо давати свою десяту частку регулярно, а коли ви будете зустрічати таку сусідку або це, і ця інформація, ви маєте читати, що це не випадково, тому що там це все іспит. Тому що це пропуск, як сказав один хворий і вже покійний хлопець, це пропуск в те життя. Давайте здавати свій іспит добре. <laughs> Па-па.